1 жовтня у Коломиї відзначили День захисників, захисниць України молебнями та молитвами за мир і перемогу. Владика Василій Васюк, правлячий архієрей Коломийської єпархії, провів молебень біля статуї Матері Божої на території районної адміністрації, закликавши до молитов за Україну та її захисників. Ввечері біля пам'ятника Степана Бандери владика Петро Голіней, єпископ-помічник, очолив молебень. У молитовних стихирах лунали прохання про єдність і силу для українського народу. Участь у заходах взяли духовенство, військові, студенти, представники влади та місцеві жителі. 2 жовтня у драматичному театрі імені Івана Озаркевича владика Петро Голіней узяв участь у святкуванні Дня вчителя у Коломиї. Владика Петро наголосив на важливій ролі інтелігенції та церкви у збереженні української самобутності під час окупації і переслідувань. Він звернувся до педагогів із закликом зберігати віру та нести знання дітям попри виклики війни. 3 жовтня відбувся міжєпархіальний турнір з мініфутболу серед духовенства УГКЦ у Чернівцях. Захід, приурочений до Дня міста, об'єднав 10 команд священників з різних єпархій. Коломийську єпархію представили 10 священнослужителів на чолі з отцем Володимиром Гуменюком, референта відділу душпастирства спорту Коломийської єпархії. Турнір розпочався зі спільної молитви в катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці, де учасники отримали благословення від владики Йосафата Мощича, єпископа Чернівецького. Перемогу здобула команда Сокальсько-Жовківської єпархії, друге місце посіла Мукачівська, а третє – Івано-Франківська архієпархія. Подяки та медалі отримали всі учасники. Захід став можливістю для духовенства поєднати спорт і молитву та зміцнити братерські зв'язки. 4 жовтня владика Василій Васюк отримав нагороду Патріота України. У приміщенні єпархіального управління Коломийської єпархії преосвященному владиці Василію вручили нагороду від військових 102-ї бригади територіальної оборони. На зустрічі були присутні єпископ-помічник Петро Голіней та синкел у справах духовенства отець Роман Кицелюк. Підполковник Сергій Бойко, заступник командира з логістичного забезпечення, висловив вдячність єпископу за постійну підтримку військових. У своїй промові владика Василій наголосив, що ця нагорода – спільне досягнення всіх священників та мирян єпархії, які підтримують українське військо. Він також запевнив у подальшій допомозі та побажав воїнам швидкої перемоги. 6 жовтня у Долі відбувся освітньо-благодійний захід, присвячений пам'яті отця Ярослава Свищука та вшануванню загиблих воїнів України, котрий розпочався архієрейською літургією, яку очолив правлячий архієрей Коломийської єпархії Кир Василій Васюк.
У своїй проповіді владика Василій підкреслив важливість пам'яті про загиблих за Україну та роль духовної спадщини для майбутніх поколінь. Після літургії освятили погруддя святої Йосафати Гордашевської. Завершився захід благодійним концертом «Світло для світу», метою якого було підтримати військовослужбовців і зібрати кошти для 3-ї штурмової бригади. 9 жовтня у музеї підпільної семінарії в Яремче Дора відбувся семінар для вчителів основ християнської етики, в якому взяв участь владика Петро Голіней. Захід організував Чорнопотоківський ліцей Делятинської селищної ради на тему «Пошук миру та єднання. Приклади зі Святого Письма й досвід сучасників». Основна частина семінару відбулася у приміщенні музею підпільної УГКЦ. Владика Петро Голіней коротко розповів про історію життя отця Михайла Косила, його батьків та будинок, в якому зараз знаходиться музей. 12 жовтня у Коломиї відбувся митрополичий форум молоді 2024, який зібрав понад 700 юнаків і дівчат з Коломийської, Івано-Франківської та Чернівецької єпархій. Організаторами форуму стала комісія у справах молоді Коломийської єпархії УГКЦ у співпраці з молодіжними комісіями інших єпархій. Подія розпочалася з реєстрації в катедральному соборі Преображення Христового, після чого відбулася архієрейська божественна літургія під проводом владики Петра Голінея за участю владики Миколи Семенишина та багатьох священнослужителів. Після богослужіння преосвященні владики звернулися з привітальними словами до учасників форуму. Також митрофорний протоієрей отець Роман Демуш, заступник голови Патріаршої комісії у справах молоді УГКЦ, передав привітання від отця і глави УГКЦ Блаженнішого Святослава Шевчука. Далі учасники форуму мали можливість прослухати лекції спікерів, а захід завершився молитвою в супроводі музики. 13 жовтня у Богородичній святині села Товмачик відбулася проща, що об'єднала освітян та вірних з Городенківського та Чернелицького протопресвітеріатів, залучивши паломників з Коломийської єпархії. Прощу очолив єпарх Коломийський Василій Васюк у співслужінні священнослужителів. Духовна програма включала хресну дорогу, молебень до Пресвятої Богородиці, архієрейську літургію, молитви на оздоровлення та освячення води. 14 жовтня у присілку Рушір між селами Люча та Космач преосвященний владика Петро Голіней освятив пантеон повстанської слави на місці знаменитого бою між УПА та НКВС у лютому 1945 року. Захід розпочався виконанням державного гімну України, після чого владика Петро здійснив чин освячення меморіалу воїнам УПА у супроводі священнослужителів.
Серед присутніх були представники місцевої влади та громадськість. У своїй промові владика наголосив на важливості пам'яті про героїчні моменти в історії України, закликаючи вірних до єдності та сили. 15 жовтня село Самаківці Чернелицького протопресвітеріату відвідала капітула Львівської провінції Згромадження Найсвятішого Ізбавителя. Архієрейську літургію очолив преосвященний владика Петро Голіней у співслужінні з священнослужителями згромадження. 19 жовтня в головній катедрі Антверпена соборі Пресвятої Діви Марії семінарист Коломийської єпархії УГКЦ диякон Володимир Грещук отримав священичі свячення. Чин рукоположення уділяв владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії у співслужінні владика Йоганна Боні, єпископа дієцезії Антверпен. Під час проповіді владика підкреслив важливість священства як служіння Богові та людям. Після літургії владики відзначили значення події для єдності між східною та західною церквами. Отець Володимир подякував усім за підтримку і висловив бажання бути вірним служителем. Церемонія завершилася урочистим многоліттям, де присутні вітали новоєрея з початком священичого шляху. 20 жовтня у селі Текуча відбулося освячення новозбудованого храму великомученика Юрія, яке очолив владика Василій Івасюк. На літургії владиці співслужили отець Михайло Перцович, адміністратор парафії великомученика Юрія, отець Роман Кицелюк, синкел у справах духовенства та священичих родин, отець Ігор Полюк, протопресвітер Березівського протопресвітеріату та численне духовенство, яке прибуло розділити радість разом із громадою села. Після літургії жертводавці отримали грамоти, а вірні – архієрейське благословення через мирування. 22 жовтня до єпархіального управління Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви пані доктор Анна Єва Боднар, керівниця бюро у справах новітніх релігійних рухів та сект УГКЦ, привезла мощі пратулинських мучеників, 13 греко-католиків, які загинули в 1874 році від рук московських солдатів за свою віру. Молитва до мучеників відбулася в каплиці єпархіального управління під проводом владикою Василієм Івасюком. Після молитви мощі передали на постійне зберігання парафіям. Щомісяця 23 числа у зазначених парафіях проводитимуться молитви про заступництво пратулинських мучеників. 22 жовтня група священнослужителів Коломийської єпархії завершили курси підвищення богословської освіти і отримали дипломи. У храмі святого Пантелеймона Цілителя Коломиї відбувся молебень до Христа Людинолюбця, який очолив отець ліцензіат Захар Михасюта, директор Інституту підвищення богословської освіти священнослужителів Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви імені єпископа Павла Василика. Під час курсу, що тривав 2 роки, священники поглиблювали знання і досвід душпастирювання. Отець Захар підкреслив, що отримані знання принесуть плоди на славу Божу і добра церкви.
Наприкінці директор вручив дипломи священнослужителям. 23 жовтня преосвященний владика Василій Івасюк, єпарх Коломийський, затвердив герб Коломийської єпархії. З історичної довідки. 12 липня 1993 року була утворена нова Коломийсько-Чернівецька єпархія в лоні Української греко-католицької церкви, а вже 12 вересня 2017 року шляхом утворення окремо Чернівецької єпархії утворилася Коломийська єпархія з територією, яку визначив Синод єпископів Української греко-католицької церкви. Як Коломийсько-Чернівецька, так і до сьогодні і Коломийська єпархія не мали власного герба, а послуговувалися особистими гербами правлячих архієреїв: преосвященного єпископа Павла Василика, преосвященного єпископа Миколи Сімкайла, єпископів Коломийсько-Чернівецьких та преосвященного владики Василя Івасюка, колись єпископа Коломийсько-Чернівецького, а нині єпископа Коломийського. Розвиток Коломийської єпархії вимагає затвердження власного герба, який буде використовуватися в належний спосіб для зросту авторитету єпархії. Герб Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви, дизайну якого розробив пан Андрій Гречило, голова Українського геральдичного товариства. В наступному описі: у щиті, скошеному з синім правим перев'язом, у верхньому зеленому полі золотий декоративний трисвічник з трьома срібними свічками із золотим полум'ям кожна. У нижньому золотому полі червоний хрест із золотими ромбами на кінцях. Синя смуга означає річку Прут, яка протікає посередині території єпархії. Зелене поле символізує гірські карпатські райони, а золоте – рівнинні. Декоративний трисвічник і хрест підкреслюють давні християнські традиції регіону, втілені в орнаменталістиці, різьбі та прикладному мистецтві, які добре ідентифікують саме цю частину Івано-Франківської області. Відповідно до усталеної системи, щит увінчано золотою митрою з червоним підкладом і розміщено на покладених навхрест золотих процесійному хресті та єпископському жезлі, внизу панагія. Єпископська митра, жезл, процесійний хрест і панагія вказують, що це герб церковної територіальної одиниці, єпархії або екзархату. 27 жовтня преосвященний владика Василій Івасюк здійснив душпастирську візитацію на парафію Усікновення голови Івана Хрестителя, село Назавизів, де відзначили 30 років священства отця Романа Іванківа. Після літургії владика висловив подяку присутнім та отцю Роману за його служіння, вручивши митрополичу грамоту. Також отця привітали парафіяни і мер від Надвірнянського ОТГ. На завершення владика благословив вірян через мирування, а священики освятили воду на подвір'ї храму.
31 жовтня преосвящений владика Петро Голіней освятив ікону трьох святителів у Коломийському педагогічному коледжі Івано-Франківської обласної ради. У каплиці навчального закладу владика Петро освятив ікону трьох святителів, після чого єпископ покропив усіх освяченою водою. На кінець пан Валерій Ковтун, директор Коломийського педагогічного коледжу, висловив вдячність архієрею за його присутність та духовні настанови.